Пану Юрію, як досвідченому актору-ляльководу, дісталась головна роль – роль папуги Пако в одноіменній виставі «Пригоди папуги Пако». Попри веселий жартівливий характер, театральна постановка має ще просвітницький характер, адже малеча бачить та запам'ятовує нових для себе тварин, як вони виглядають тощо. І все це із яскравими костюмами та активними танцями.
Тут треба бути ведучим і персонажем Пако. Ну, тут саме головне не тримати зв'язок з глядачем. Тому що якщо зв'язок загубиться, тоді вистава розвалиться. Дітки це для 3+, вони познають, які є тварини, якими мовою вони розмовляють і яка тварина що несе.
Початок нового творчого сезону для Криворізького міського театру ляльок – це завжди важлива значуща подія, до якої актори та акторки ретельно готуються, адже окрім вивчення ролей, ще створюють яскраві костюми та декорації. Все, аби в їхнього глядача після відвідин театру були максимально теплі та приємні враження.
Це для маленьких діток, колега сказав 3+, але це для 2+, це типу бебі-театр для дуже маленьких діточок. І глядачі дуже просили таку виставу, щоб дітки дуже маленькі розуміли, про що йдеться мова. Тому, звісно, дуже підходили це так дуже ретельно, тому що треба було і ляльок зробити таких, щоб вони були, дітки могли розуміти, хто це за, що це за звір, хто це за звір, як він розмовляє, декорація, щоб була дуже кольорова, щоб дітки сприймали це дуже чудово.
І хоча літо традиційний період відпусток, втім події в країні, які відбуваються вже третій рік поспіль, наклали свій відбиток на роботу театру. І попри всі негаразди, акторська трупа активно працювала на культурному фронті.
Цього літа наш театр, як завжди, відпочивав не дуже багато, тому що ми працювали у дитячих оздоровчих пришкільних таборах. Ми відпрацювали 4 зміни у оздоровчому таборі «Сонячний». Ми співпрацювали з вимушено переселенцями з Бахмуту, Маріуполю, Херсонщини, Бериславу. Ну, після відпустки актори всі зійшлись і ми почали готуватися до прем'єрної вистави. Ми завжди відкриваємо новий творчий сезон новою виставою.
І хоча новий 48-й за ліком театральний сезон тільки-но розпочався для акторської трупи Криворізького міського театру ляльок, але попереду в криворізьких лялькарів не тільки чисельні вистави для юних глядачів та їхніх батьків, а ще й поїздка до сусіднього Кропивницького. Там з 18 по 21 вересня наші митці візьмуть участь у всеукраїнському фестивалі «Сцена Фест», куди приїдуть і себе показати, і на інших подивитись, чи не всі театри ляльок нашої країни. А вдалих виступів, творчого натхнення та вдячних глядачів колективу Криворізького театру ляльок бажають Олександр Фефілатів, Максим Мурашов та весь Перший міський.